Власне, хочеться поговорити відразу ж таки про геополітичне і про наближене до назви вашої організації «Україна в НАТО», тобто про черговий візит президента України Володимира Зеленського, який прибув до Туреччини, де планує обговорити з президентом Ердоганом шляхи досягнення справедливого миру для України. Ну і ще начебто мав зустрітися з спецпосланцем президента США Стівом Уіткофом, також щоб обговорити якісь певні мирні напрацювання, які МЗС Туреччини, так би мовити, в разі того, якщо будуть якісь домовленості напрацювання, МЗС Туреччини, зокрема Хакан Фідан, планує передати особисто російській стороні. Тож, власне, так би мовити, передумов для чогось хорошого є начебто багато, але які ваші очікування від цього візиту? Знову все завершиться розмовами про підтримку, чи можемо чекати якихось конкретних кроків?
Ну, цей візит взагалі може принести гіпотетично якісь позитиви в майбутньому, але не сьогодні, окрім де секретар РНБО Умєров домовляється про обмін 1200 військовополонених, повернення наших 1200 військовополонених з російського полону. Це дуже важливо і це надзвичайно потрібно, і тому треба цей процес, чим швидше він станеться, тим краще. Якщо Умєрову вдасться домовитися з турецькою стороною, а турецька сторона з російською, яка зараз нібито не приймає участі в цих переговорах, за словами самої російської сторони, то це буде добре, коли повернуть на нашу землю наших військових. Це з одної сторони. Віткофа мало бути зустріч в цьому форматі з Зеленським, але я так зрозумів, що в останній момент американська сторона скасувала цей візит, цю зустріч, точніше, Віткофа з Зеленським, тому що, швидше всього, на фоні цього корупційного скандалу, який розгорається в Україні, в останній момент, видно, Держдеп або Білий дім відкликав Віткофа і заявив, що поки що ти не зустрічайся, тому що взагалі йде декілька паралельних процесів, ми повинні зрозуміти. Російський Дмитрій, спецпосланник, зустрічається з Уіткофом. Це один канал зв'язку і одне напрацювання по нібито припинення бойових дій в Україні, з яким він зустрічався в жовтні місяці, в кінці жовтня, коли Уіткоф літав в Сполучені Штати Америки. І, вибачте, Дмитрій літав в Сполучені Штати Америки, зустрічався з Віткофом в Флориді. Заговорився. Це перший канал. Другий. Зараз американці, але не по лінії Держдепу, а по лінії Міністерства оборони чомусь. Міністр армії, така в них є посада, Сполучених Штатів Америки, не путати з міністром війни, з міністром оборони США, це міністр армії, такий генерал високоповажний, якому доручено вести переговори в Україну, який має прилетіти в Київ, буквально, можливо, сьогодні-завтра, коли Зеленський вернеться зі своєї поїздки по європейському турне, і, зокрема, з самої Туреччини. І він в групі ще 2 чи 3 генерала американської армії, і чомусь військовим доручили прощупувати процес мирного переговору з Росією, і він має напрацювати ці розмови з української сторони. Потім цей генерал армії Сполучених Штатів Америки полетить в Росію, там буде вести переговори, і лише після того повернеться в США і доповість міністрові війни Хегсету і швидше всього в Білий дім. Потім по каналам піде інформація, на що готова Україна, на що вдалося договорити. Чогось американська сторона міняє формат, що цим займаються вже не кадрові дипломати, а що цим займається Міністерство оборони, вважаючи нібито наївно і ілюзорно, що військовим легше буде про щось домовитися, до щось договоритися. А можливо, це військові домовляються саме по якій саме лінії бойового зіткнення зупиняти війну і яке має бути відведення військ, чисто військові термінології, де цивільні плавають, і, можливо, тут треба фаховий підхід саме військових. Ну, зараз можна припустити як мінімум дві версії. І третя, це колишній прем'єр-міністр Британії Камерон напрацьовує свій альтернативний абсолютно план мирних, так би мовити, переговорів між Україною і Росією, який не включає план Сполучених Штатів Америки з Росією, який складається з понад 20 пунктів, і який виключає, так би мовити, як росіяни заявляють, інтереси російської сторони. Тобто він представляє інтереси, цей план Камерона британський, більше інтереси України і Європейського Союзу, не враховуючи ті болючі для Росії теми, які вони хочуть нав'язати Україні в американському сценарії, де не приймає Україна. Получається так, нас не пускають за стіл переговорів, але хочуть запхати у меню. Нас немає за столом переговорів, але за нас всі вирішують, всі сторони. Камерон, Держдеп з Білим домом і тепер уже Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Оце як мінімум три різних сценарії вирішення війни, ну ще і російський, безумовно, я його просто не хочу навіть про нього говорити, бо там нема що обговорити, там список ультиматуму і капітуляції України. І, ну, отакий зараз процес, він дуже бурхливий, нічого остаточно не рішено. Говорити зараз щось і казати, що от щось домовилося, щось прийняло, абсолютно рано, це все може відкинути, війна може далі продовжити до війни і бути до весни, і бути черговий потім раунди переговорів безкінечні, які можуть повністю змінити сьогоднішнє напрацювання. Але будемо дивитись розвиток подій, поки що це в процесі обговорення, не більш. Попереднє зондування почви, як кажуть, ґрунту.
Пане Юрію, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Ну і, власне, далі не можемо не поговорити і про внутрішньополітичне. Бачимо, багато з'являється повідомлень у медіа. До прикладу, народний депутат Федір Веніславський, це фракція «Слуга народу», і нашим глядачам зазначу, вважає, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку. І далі зацитую, що він сказав. Я не вимагав у президента відставки Андрія Єрмака, але я вважаю, що відставка пана Єрмака в цьому випадку точно зробила по цей певний ажіотаж навколо уряду. Йдеться про голосування Верховної Ради щодо відставки міністрів. Я думаю, ви бачили, що вчора відбувалося, зокрема, у Верховній Раді, тому що не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були схвалені певні кандидатури в Офісі президента, сказав нардеп. Хотіла ваші думки щодо цього почути, і як вважаєте, чи це не занадто просте рішення звільнити одіозного політика, щоб збити, так би мовити, напругу довкола гучного скандалу в енергосекторі, і чи хіба досить лише призначити ЦЕПа від Буваєва?
Ну, тут як мінімум треба звільняти голову адміністрації президента Єрмака, однозначно, і його там зграю тих корупціонерів, які повністю нищать Україну шостий рік. Треба відправляти у відставку весь уряд, а не двох міністрів. Я абсолютно правильно сказав колишній президент, що ви відправляєте двох, а що ви будете робити з трьома іншими міністрами, фігурантами даної справи? Чому ви їх не бачите і не чуєте? А вони що, залишаться, ці три інші корупціонери, далі на посаді? А інші суб'єкти цього, хто є на цих плівках, ви що, їх позалишаєте на посадах? А хто це все організовує, кришує? ДБР ви також залишите, оце корумповане ДБР, на яке ми витрачаємо мільярди з бюджету, яке займається політичною інквізицією і прикриттям корупціонерів і мародерів, і зрадників України. Ви їх також залишите. Ну і всіх інших суб'єктів, яких треба притягати до відповідальності. Ви ж розумієте, що частина СБУ, частина, не вся, безумовно, я дуже тут скажу обережно, працює на кришування корупції і мародерства. І то